Майже 750 тисяч людей на непідконтрольній Україні території страждають від високого артеріального тиску. Це дані ООН. А через брак медикаментів у аптеках серцево-судинні захворювання загострюються. Це може призвести до передчасної смерті. Хто допомагає нужденним і хворим, розкаже Тетяна Блінова.
Це вже друга війна у її житті. Народилася Любов Петрівна на Донеччині, їй 82. Під час Великої Вітчизняної підірвалася на міні.
Тяжело, он раненая эти миной, разрывы. Мы ж ходили, колоски собирали.
2 роки тому пенсіонерка потрапила під машину, перенесла складну операцію на серці. Тепер живе з кардіостимулятором. Для підтримки стабільного стану їй постійно потрібні дорогі ліки.
Если что, аспирин, это, ну, не знаю, травки там еще свои. За что купить такие деньги? Это страшно. Не можем. Вот это, что помогают, мы выдерживаем. Спасибо Ринату Ахметову, нашему земляку, который наш, надежда наша, спаситель наш и помощник наш.
Світлана Миколаївна у квітні пережила третій інсульт. Говорити заважають сльози.
Лекарства есть, но просто не за что их купить.
Сердце, сахарный диабет, глаукома, легочной недостаточности.
Валентина Миколаївна отримує ліки для чоловіка. На двох у них 2000 гривень пенсії на місяць.
У него сейчас прединфарктное состояние, вот уже 3 месяца. А что можно на 2000 взять? Ничего.
Сколько это все стоит? Очень дорого.
Это очень дорого. Если у нас кардиомагнил, лично в Макеевке, маленькая упаковочка 150 гривен стоит. Что я могу взять? А кроме этого еще очень много лекарств надо.
Родина Пасічнюк звернулася по допомогу на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Там відреагували оперативно. І пенсіонери почали отримувати ліки за програмою «Адресна допомога».
Большое спасибо за гуманитарную помощь в лекарствах и за гуманитарную помощь питании. Это очень помогает нам. Не забывайте нас.
Большое спасибо за все. Дай Бог всем здоровья, всем, чтобы было все, война кончилась.
Главное, чтобы война
За даними ООН, 143 тисячі людей на непідконтрольній Україні території перебувають у групі ризику. Їхні хвороби можуть призвести до інфарктів та інсультів. Через постійний стрес, неповноцінне харчування і нестачу медикаментів кількість таких людей може суттєво зростати.
Штаб Рината Ахметова продолжает реагировать на просьбы мирного населения Донецка и Макеевки. Сегодня мы продолжаем получать на горячую линию заявки для получения кардиопрепаратов. Данные заявки оперативно отрабатываются. У нас есть сложности с доставкой медикаментов в город Донецк, но мы делаем все возможное благодаря небезразличным волонтерам.
Гуманітарний штаб Ріната Ахметова забезпечує кардіопрепаратами мирних мешканців Донбасу старших за 45 років. За рік роботи штабу допомогу вже отримали понад 2 тисячі хворих.
Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал «Україна».